На вулиці Дрозда у Чернігові будують тимчасове модульне містечко для людей, які втратили житло через бойові дії під час російської агресії. Це 7 дерев'яних двоповерхових будинків, світлих і просторих, з електричними панелями обігріву. Наразі робітники виконують внутрішні роботи, прокладають комунікації. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко 23 січня оглянув містечко та разом з журналістами оцінив якість житла і хід робіт.
Це приклад двокімнатної квартири, це взагалі окрема спальня, двері зачиняються, окрема кімната. І це може бути як такий open space. Зараз, дивіться, етап будівельних робіт, відчувається, що тут набагато тепліше, ніж на вулиці. Вже зараз абсолютно без жодного опалення, без нічого.
Місто виділило 2 гектари землі для будівництва цього модульного містечка. Розраховане воно на 112 квартир, 84 однокімнатні, 28 двокімнатних. Нагадаємо, проєкт реалізується спільно з Національним комітетом Товариства Червоного Хреста і міської ради, про що у серпні минулого року був підписаний меморандум. Червоний Хрест взяв на себе основні витрати. За попередніми підрахунками, це орієнтовно 3,5 мільйона доларів, якими вони розпоряджаються самостійно.
Вони в себе проводять тендерні процедури, вони в себе закуповують обладнання. І в даному випадку у нас розділені роботи в цьому містечку, безпосередньо ці сендвіч-будинки. Це будує генпідрядник, генпідрядна організація, в нього на субпідряді місцеві організації. І вони проводять самі тендерні процедури. Донор Національний Червоний Хрест, ми дуже вдячні за співпрацю, вони дуже підтримали місто Чернігів.
Місто фінансує підведення комунікацій, водопостачання і водовідведення, прокладання світла, а також благоустрій території модульного містечка. Щодо термінів виконання робіт і введення об'єкту в експлуатацію, Владислав Атрошенко каже, будуть намагатися закінчити всі роботи до осені цього року.
Якщо не буде, скажімо, якихось форс-мажорних подій, чи військового напрямку, чи там будь-якогось іншого, ми повинні до середини осені закінчити повністю оздоблення прилеглої території з дитячими майданчиками, зонами відпочинку, зонами, де напівзаглиблені контейнери будуть, фактично ліхтарі, скамейки, тут мощення, все відповідно так, як згідно проєкту. Ну, будемо старатися, щоб це було зразкове містечко, за яке нам буде не соромно, що ми людям Даємо таке житло.
Крім будівництва, Червоний Хрест забезпечить мешканців цих будинків необхідними меблями. Співпрацею з містом представники Червоного Хреста задоволені.
Співпраця з містом по даному проекту проходить дуже плідно. У нас є розуміння вимог сторін, є розуміння термінів, розуміння якості. Зі своєї сторони місто вчасно підготувало ділянку, підготувало фундаменти до будиночків, які зводяться коштами Червоного Хреста. І намагаємося якнайшвидше завершити даний проект, щоб заселити сюди людей, яким необхідно знайти житло.
Ці помешкання стануть у нагоді тим, хто втратив житло в результаті російської агресії або переселенців. Списки родин визначатиме спеціальна комісія.
За логікою процесу, після нашої перемоги в якийсь термін, хай це буде 10 років, хай це буде 12 років, Росія повинна виплатити репарації. І очевидно, що повинні бути збудовані нормальні багатоповерхові будинки, і людям запропоновано замість їхнього зруйнованого або відновлені приватні будинки також. Терміни швидко це не буде. Ми організуємо так, щоб маршрутка сюди ходила, розверталась.
До речі, термін експлуатації модульних будинків – 100 років. Їх можна буде використовувати і надалі для переселенців та інших категорій людей, які потребують житло.